Колись давно земні поні, пегаси та єдинороги жили в гармонії.
Чому ми більше не дружимо?
Може, колись ми це з'ясуємо.
Що за...
Як тебе звати?
Напав єдиноріг!
Всі поні грають у хованки. Я знайду!
Це єдиноріг! Тримаю! Вашого сина врятовано, мем.
Це не мій син.
Не дякуйте!
Треба тебе сховати. Покажи свою магію.
Я можу так! Та-дам!
У тебе немає магії?
Вона в нас була, а потім пуф і зникла.
Ей.
Ей.
Ізі, йдемо на зефірний пік.
У місто Пегасів?
Дізнаймося, куди зникла ваша магія, і повернімо її.
Але Пегаси нам вороги.
Ого, єдиноріг і земний поні? Так, день раптово став цікавішим.
Потрібні блискітки. Як найбільше.
Новий імідж. Я це обожнюю. Прекрасно! Вперед, мої друзі!
Ану давай! Найскладніше випробування!
Я не граю. Я виграю.
Гучні слова, маленька поні.
Я не маленька, я середнього зросту.
О, дякую, дякую.
І без фото. Ну, добре, одне.